Понад місяць тривало громадське обговорення пенсійної реформи. шістнадцятого лютого на парламентському слуханні депутати розглянули усі пропозиції. Народні обранці вирішили внести зміни щодо підвищення пенсійного віку для військових. Його таки піднімуть, однак впроваджуватимуть поступово протягом десяти років. Максимальний розмір пенсій буде не дванадцять прожиткових мінімумів, а десять – це сім з половиною тисяч гривень. Крім учителів, разову соціальну виплату при виході на пенсію отримуватимуть ще й соцпрацівники, які доглядають за людьми похилого віку. Натомість підняття пенсійного віку для жінок та накопичувальна пенсійна система залишаться без змін.
Ті кошти, які ми сьогодні безпосередньо з вами відраховуємо зі своєї заробітної плати, а це сьогодні воно є, обліковується воно у нас в персоніфікованому обліку, воно буде безпосередньо надходити до накопичувального фонду, і потім при призначенні пенсії кожна людина зможе скористатися.
Микола Черненко, начальник управління пенсійного фонду, вкотре переконує, що зміни потрібні. Аргумент – більшість сьогоднішніх пенсіонерів не мають навіть мінімальних пенсій, тому її доплачує пенсійний фонд. Після прийняття реформи доплата надходитиме з держбюджету.
Получається, із страхових внесків ваших ми доплачуємо тим, хто ці страхові внески не доплатив до пенсійного фонду. Це, ну, будемо говорити, з тих, хто е, дійсно це проплачує, тобто логіки в цьому плані ніякої немає. І, але ця виплата була проведена, проводилась за рахунок коштів пенсійного фонду. То тепер от останні вже при обговоренні зміни, які для того, щоб зняти навантаження з пенсійного фонду, ці кошти будуть виплачуватися з державного бюджету.
Прості українці погоджуються, що зміни потрібні, однак кажуть, підняття пенсійного віку ще й при безробітті ні до чого доброго не приведуть.
Люди, які всю життя працювали і хочуть вже піти на пенсію, хочуть піти все-таки вовремя. Роботи немає. Якби ж це продлити цей пенсійний вік, можна було робити, а все одно роботи немає. І люди будуть без роботи сидіти, але, але не будуть мати пенсію.
Щоб жінкам в такому возрасті додати роки, і мужчинам так само. Нам мужчини взагалі треба берегти, тому що вони в нас ніжні, а вони їм додають і жінкам, що вони родили, носили, і всю сім'ю на собі держать, і додати це вже взагалі, це вже крайне. Це я не знаю, хто це таке придумав, і це позор на всю вселенну. Це дуже недобре.
Почути такі аргументи громадських слухань народні обранці чи то не спромоглись, чи то не захотіли. Натомість розглянути та затвердити законопроект разом з усіма змінами Верховна Рада планує вже в середині березня. Світлана Пашенько, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.